Всім привіт! Що в нас сьогодні буде відео? Будемо робити огляд і тест вживаних акумуляторів, які можна підібрати собі в ліхтарики, павербанки і так далі. Ви підписуйтесь, буде цікаво, а ми погнали до огляду і тесту. Так, друзі, з самого початку, як ви знаєте, у нас відключення світла і кожен хоче зібрати собі бюджетний павербанк. А бюджетний павербанк можна зібрати з чого? З вживаних акумуляторів. А які краще обрати, я вам сьогодні відео це покажу. Це мені прислали акумулятори хлопці з akkb крапка ком крапка ю а. В них є великий вибір акумуляторів. Наприклад, ось такий акумулятор на дві тисячі шістсот міліампер. Це в нас EVE. Коштують в них вроді тридцять п'ять гривень. Не знаю, чи будуть ще по, по досі в них в наявності, коли вийде відео, ви слідкуйте. Е, далі, цей тридцять п'ять гривень коштує дві тисячі шістсот міліампер. Купляєш десяток таких акумуляторів, маєш павербанк на двадцять тисяч міліампер. Заказав на AliExpress корпус з платою там за гривнів двісті-триста і все. І ціна от за десяток таких триста п'ятдесят гривень. триста п'ятдесят гривень ви маєте павербанк на двадцять тисяч. Ну і сам павербанк взяв з холдерами, позапихав і користуєшся. дві тисячі. Це в нас Samsung тридцять п'ять E по три тисячі п'ятсот міліампер. Коштують такі вісімдесят гривень одна штучка. Тут, звичайно, буде дорожче. Але щоб ви мали розуміння, Samsung тридцять п'ять E не видає три тисячі п'ятсот міліампер. В даташиті я вам сьогодні покажу, видає він там три тисячі чотириста, три тисячі триста п'ятдесят і так далі. Далі. Ось такі баки, в них було на сайті А нуль один, А нуль два, А нуль три. Це А нуль три в них залишилось і вроді ще А нуль два залишилось. Я сьогодні вам на сайті покажу. Вони коштують, я не пам'ятаю, чи тридцять гривень, чи сорок, чи... Ну, коротше, в районі тридцяти-шістдесяти гривень я вам на сайті покажу. Також ці мають по три тисячі міліампер. Провіримо, звичайно, все на ємність, що вони видадуть і по опору. І покажу вам, звичайно, даташити. Також прислали мені хлопці ось такі збірки чотирнадцять вольт. Це в нас чотири ес два пе. Продаються ці збірки там в районі триста п'ятдесят гривень, щоб ви розуміли, тут акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят в кількості вісім штук. І по ємності я не знаю, оцю ми сьогодні розберемо і цю також розріжемо, подивимося, що за акуми стоять і що вони мають по ємності. Але в загальному тут вже стоїть Б М С-ка, можливо, комусь потрібно чотирнадцять вольт, тобто чотири ес два пе, можете зразу ж користуватись, все є, роз'єми є, ви підключили і користуєтесь. Класна річ, можете розібрати собі під павербанки, під ліхтарики і так далі. По вашому бажанню. Коротше, хлопці, такі ось штуки є, потім вам ціни детально покажу. А зараз що ми будемо робити? Кинемо ці акумулятори на тест, подивимось, що ці вживані акумулятори видадуть по ємності. Також виміряємо внутрішній опір, чи хороший внутрішній опір, бо якщо внутрішній опір в акумуляторах високий, значить вони вже своє відпрацювали і заявленої ємності не видадуть. Всі акумулятори вживані, тобто з розбірки, бачите, Samsung тридцять п'ять Е, ось такі, бачите, залишки там стрічки є, там почухав і все, і можна користуватися. Коротше, ставлю ці акуми на тест. Світло зараз виключають капець, підключу я до станції, нехай на станції працює і проходить тест. Поставлю я в XTAR зарядку і поставлю я в LiitoKala Li шістсот, подивимося результати, що видадуть ці акуми. Так що погнали.
Дивимося, що видало. Так, перші, це в нас баки, видали в нас три тисячі чотириста вісімдесят два, це в нас на заряд, заряджався два з половиною ампера, на розряд розряджало сімсот п'ятдесят міліампер, три тисячі триста п'ятдесят п'ять.
Далі, це в нас EVE дві тисячі сімсот п'ятдесят один, ніфіга собі. Це на розряд при сімсот п'ятдесят міліампер. Ну і заряджало дві з половиною ампера, щоб по-швидкому це все було. Samsung тридцять п'ять E. На розряд в нас три тисячі триста вісімнадцять міліампер, сімсот п'ятдесят міліампер розряджалося. На XTAR ще тест проходить, бо це довго і нудно. Ну, це XTAR, друзі. Коротше, ще вам відзнімлю, скільки XTAR показав. Ці ж самі акуми, як ви бачите. В LiitoKala вже тест пройшов.
Нарешті то прийшов тест на XTAR. Це просто вічність якась. Дивимось. Так, що в нас перше? Samsung порівняємо три тисячі чотириста п'ятдесят, а тут вийшло три тисячі двісті, ну триста дев'яносто один. Далі баки триста п'ять, як ви бачите, і Еви двадцять шість дві тисячі п'ятсот шістнадцять. Ну тут щось Еви двадцять шість дві тисячі сімсот п'ятдесят один більше видали. Коротше, ось такі от результати. Я вам зробив тест на двох різних зарядках. По ємності ви все самі бачили, скільки акумуляторів видали. Якщо б вони були погані, вони б того не видали реально. Тепер давайте пройдемось по даташиту, що акумулятори можуть, якими струмами їх можна заряджати, розряджати і який внутрішній опір. Спочатку дивимось Samsung тридцять п'ять E, бачите, Samsung тридцять п'ять E, листаємо нижче. Зверніть увагу, що виробник пише. Discharge, тобто розряд, при один С е, акумулятор у нас видасть три тисячі чотириста міліампер. Ніяк не три тисячі п'ятсот, а так три тисячі триста п'ятдесят, от мінімально три тисячі триста п'ятдесят видає цей акумулятор. Бачите, вони все вказали. Далі, заряд акумулятора у нас чотири і два вольта, номінальний три і шість, стандартний заряд е, у нас може бути один і сім ампера і один ампер. Далі час чотири години заряджається. Максимум заряд два ампера, но але цикли зменшуються, як ви бачите. І максимальний розряд можна бачити вісім ампер. Це в довгостроковому, а в короткочасному, тобто тринадцять ампер. І мінімальний розряд в Samsung, зверніть увагу, не три вольта, а два шістдесят п'ять. А якщо ви їх будете розряджати до трьох вольт, то вони три п'ятсот не видадуть. Вони видадуть три триста п'ятдесят, три чотириста. Щоб вони видали три з половиною, треба розряджати їх два шістдесят п'ять вольта. Ось так, вага п'ятдесят грам. І внутрішній опір, зараз ми подивимося, вони тут були вказали, але це вже фінальний внутрішній опір, і я десь тут бачив, дивіться. Е, внутрішній опір в нас тридцять п'ять міліом. Тобто, але це вже все при вісімдесяти відсотках. Вони тут пишуть, що тобто, це є початковий внутрішній опір, але це не початковий, це вже фінальний. Тобто, коли вже вісімдесят відсотків, тобто ресурс залишився. В нових акумуляторах Samsung тридцять п'ять E внутрішній опір дев'ятнадцять-двадцять міліом має бути. Ну ніяк не тридцять п'ять, як вони тут вказали. Добре, перейдемось до наших EVA двадцять шість В. Це також офіційний даташит, він був на китайській мові, я його перевів в гуглі, бачите, переклад гуглом. При стандартному струму заряду та розряду, бачите, він дві тисячі шістсот не видає, друзі. Мінімальний, тобто дві тисячі чотириста п'ятдесят, це при нуль п'ять С, коли ви розряджаєте. І коли ви розряджаєте при нуль два С, він дві тисячі п'ятсот видає.
Типова напруга три і шість вольта, тобто номінальна, внутрішній опір, вони також, як в Samsung тут сказали, тридцять два міліома, але це вже фінал, тобто вже двадцять відсотків втрати, тобто вісімдесят відсотків життя в нього залишилось. І в мене були на огляді EVA двадцять шість чи двадцять п'ять, я не пам'ятаю. У них внутрішній опір двадцять чотири двадцять п'ять міліом, тут ми провіримо також. Початковий десь, напевно, двадцять два двадцять один в тому районі. Дивіться, вага в нас сорок п'ять грам, е, напруга, тобто повністю заряджено чотири і два вольта, мінімальний струм розряду в цих акумуляторів два і п'ять вольт. І ще раз повторюсь, виробник вам вказує, ви ту ємність получите, коли ви будете розряджати до два і п'ять вольт. Далі, стандартний струм заряду у нас п'ятсот міліампер, пів ампера, швидка зарядка тисяча двісті п'ятдесят міліампер, один і два ампера. Максимальний струм заряду це не для циклу, як ви бачите, тут пише два з половиною ампери. Стра-, стандартний струм заряду у нас п'ятсот і максимальний постійний струм розряду у нас сім з половиною ампер. Ось такі от характеристики в EVA, що є непогано, друзі. Тепер перейдемо до баків. Бак також офіційний даташит, як ви бачите. Номінальна напруга три і шість, максимальна чотири і два. Е, розряд повний два і п'ять вольта, стандартний струм заряду нуль п'ять С, стандартний, е, струм розряду нуль два С. Е, внутрішній опір, бачите, в баках вказали супер, тобто початковий двадцять один міліом, но не тридцять два, коли вже вісімдесят відсотків залишилось в акумулятора. Вага в нас сорок сім грам, максимальний струм заряду цих акумуляторів один С. Хто не розуміє, що таке один С, якщо акумулятор у нас має три ампера ємності, три тисячі міліампер, значить три ампера можна його заряджати. Це є один С. Максимальний струм розряду три С. Тобто, ще раз повторюю, акумулятор три ампера, три тисячі міліампер, множимо на три, виходить дев'ять ампер, максимально можна цей акумулятор заряджати, що є, друзі, непогано, дуже швидко. Але ресурс зменшиться, звичайно, є графіки і так далі. Добре, тепер давайте перейдемо в дійсності, який внутрішній опір наших акумуляторів. Ось вони є. Заряджені, ці відставимо, я вам зараз покажу. Вживані акумулятори, ще раз повторюся, йдемо до EVE, вони вказали тридцять два міліоми, дивимося, який в наш внутрішній опір. Хоп, двадцять міліом. І це ще раз я вам пояснюю, вони вказують, коли вже акумулятор вісімдесят відсотків ємності має, тобто двадцять відсотків він втратив. А так вони як нові, двадцять міліом, бачите, акумулятор. Ось так. Йдемо до Samsung, ідентично. тридцять два чи тридцять п'ять міліом вони пока-, сказали. Дивіться, акумулятор двадцять міліом, двадцять один міліом. Ось так має бути. дев'ятнадцять, два, в нових Samsung тридцять п'ять Е дев'ятнадцять міліом йде. А це вже, тобто, вживані, але вони в хорошому стані. Ви бачили, вони ємність видають. Далі, баки. Вони сказали двадцять один міліом, оце вони правильно вказали. Вони не, не вказали кінцевий майже. Ну це ще не кінцевий, друзі. двадцять два міліома. Ну це шикарний результат, ви самі все бачите. За такі вживані акумулятори і ще й по такій ціні. Оце тридцять п'ять гривень, чи скільки вони коштують. Зараз ми також зайдемо на сайт, я вам покажу ціни і тих блоків, і цього всього. Ну, це хороший варіант, друзі. Я складав з Евів багато
Перепаковував, павербанки збирав, навіть хлопцям збирав павербанки. Вони працюють по досі, ніяких проблем не було. Я все в своїх відео кажу, якщо ви хочете купляти вживані акумулятори, купляйте бренди. Тобто BAK це є бренд, EVE це є бренд, Samsung є бренд, ел джі, Panasonic і так далі. Це брендові акумулятори. Реально, вони будуть ще служити. І не один рік. А на таких гаджетах, як павербанк, ліхтарик і так далі, це сто відсотків. Вони, як кажуть, перестали виключати світло, павербанк розряджений в ноль, кинув десь на полку, потім за півроку приходиш і він в нулі. Ну, отак не робіть. Час від часу заряджайте свої гаджети, які мають акумулятор. Добре, перейдемо до тих збірок. Ось така збірка вроді коштує триста п'ятдесят гривень. Давайте ми її розберемо, подивимося, що там всередині. Це в нас збірочка, показую, показую п'ять тисяч двісті міліампер. Бачите, як тут виробник правильно каже, не загальну ємність, а ємність, яка в дійсності є. Якщо в нас п'ять тисяч двісті розділити на два, значить в нас акумулятори тут стоять по скільки? По дві тисячі шістсот міліампер. Давайте розберемо і подивимось. Що з таких збіроків можна зробити? Друзі, та блін, зараз я вам покажу. Дивіться, як все гарно зроблено. Це в нас БМС-очка повноцінна, все зварено, і акумулятори в нас по дві тисячі шістсот міліампер. Акумулятори в нас ел ес, чи то Лішени, чи що, я не знаю. ел ес, бачите, вісімнадцять шістсот п'ятдесят, ес ка вроді, ем кю, ем кю, ем кю нуль двісті вісімдесят вісім. Ось такі от акумулятори. Не знаю, чи вам буде видно, ось показую, бачите. Ось їхня маркировка. Ось такі акумулятори. Що з таких збірок можна зробити? Друзі, я вам показую. Дивіться. Купляєте ось таку плату сто ватну на AliExpress під чотири ес. В принципі, ти можеш тут сам собі включити чотири ес, три ес, п'ять ес і так далі. Тут є тумблерочки, ось такі плати в мене були на огляді. Я посилання залишу, дивіться. Ось тут тумблерочки ви собі тут включаєте. Ось наші дроти. Ви підключаєте ідентично, просто, от навіть ці не потрібно, підключаєте балансувальні дроти от сюди, ось сюди. Ну, тут треба перепаяти оцей роз'єм. Перепаяли ось сюди. Червоний плюс, чорний мінус, і це в нас два балансувальних дроти під чотири ес. Сюди ось ідентично, бачите? Ідентично підключаєте і маєте павербанк на сто ват з ємністю п'ять тисяч двісті. Або якщо брати в загальному, як всі люблять рахувати, на двадцять тисяч міліампер у вас буде павербанк, але сто ватний. Коротше, оця штука дуже прикольна. По бажанню можете собі ту збірку розібрати і скласти собі другий павербанк і так далі. Ще ідентична збірка. Тут у нас також все вказано по ємності і так далі. Також по дві тисячі шістсот збірочка у нас ідентична. два пе чотири ес, п'ять тисяч двісті міліампер, сімдесят чотири і вісім ватт годин і в нас чотирнадцять і чотири вольта, друзі. Ось така збірочка. Таку збірочку також сенсу немає розрізати, бо тут ідентичні акумулятори і тут, я не помиляюсь, вроді теж. О, тут у нас БМС-ка є, бачите? Ось ця ж сама БМС-ка в нас ось тут є. Ось вона тут є. Ще раз повторюсь, в таких от збірочках ви можете розібрати і можете зібрати собі от повноцінний павербанк. Взяли плату, прикрутили тут і користуєтесь, маєте сто ватний павербанк на п'ять тисяч двісті. В таких акумуляторах, от Еви по тридцять п'ять гривень, вон маєте корпус, вставляєте і маєте, от заказуєте на AliExpress корпус Ось, і все. І маєте повноцінний павербанк і користуєте. А тепер перейдемо на сайт, я вам покажу по цінах, що в них є. Не знаю, коли вийде відео, чи буде все в наявності, питайте там хлопців. Перейдемо на akkb крапка ком крапка ю а. Зайшли ми на сайт, як ви бачите, в них червоним пише: увага, через пікове навантаження відправки займають п'ять-сім днів. Тому що відключення, всім потрібно акумулятори, вони не справляються. Друзі, заходимо сюди, заходимо в каталог товарів, акумулятори, акумулятори в нас вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Samsung тридцять п'ять Е вісімдесят гривень. І ці EVE, скільки великий опір, як ви бачите, тридцять п'ять гривень коштує. Також бак шістдесят гривень, оці, що в мене на огляді були, і є бак по тридцять сім гривень, але це в нас, ні, це в нас А нуль три, але в другій ізоляції коштують вони тридцять сім гривень. Але це, мені здається, на дві тисячі шістсот міліампер. А ці води, як ви бачите, три тисячі міліампер коштує шістдесят гривень. Саме солодке, павербанк на ліхтарики, отакі EVE берете, блін, це просто бомба. Збірки, подивіться, оця ось збірка готова, двісті двадцять гривень, друзі. Ось пластику оця двісті двадцять гривень. Ця в термосаці також з БМС-кою йде, разом з БМС-кою триста двадцять гривень. Готові корпуси маєте під павербанки, друзі. Подивіться, триста двадцять, двісті двадцять гривень. В цій збірці у нас е, вісім акумуляторів по дві тисячі шістсот міліампер, такі як оці е, EVE. То в нас виходить тут двадцять сім чи двадцять п'ять гривень один акумулятор, якщо його розібрати. Отако вигідно купляти таку збірку. Тут триста двадцять гривень, чомусь дорожче, я не розумію. Тут ємність, можливо, більша. Ну, зайдемо, подивимось сюди. Та ні, в принципі, така ж сама ємність там писали. Ага, у блоці може бути ємність банок дві тисячі п'ятсот три тисячі двісті міліампер, тому і дорожче. Можливо, це вони поставили ціну за три тисячі двісті міліампер, тоді та. А якщо по дві тисячі п'ятсот, то я думаю, буде ціна така ж сама, як, як тут, двісті двадцять гривень. Що ж, друзі, ось такий в нас був тест. Я вам все показав, розказав. Обирати, як то кажуть, вам, які ви хочете собі придбати акумулятори і збірки. Посилання на сайт akkb я залишу в описі під відео, а ви, в свою чергу, пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео.